І так, нарешті я записую відео. Вдома не виходить записувати, тому вийде так. Е, Питання звучить так: як зробити так, я накидала наброски, як зробити так, щоб чоловік полюбив дитину від попереднього шлюбу? Е, Спойлер, ніяк не зробити це. Я би працювала над тим, щоб створити їм простір для дружби і для взаємоповаги. Е, Як це зробити, я в кінці спробую пояснити, а зараз поясню, чому ніяк. Тому що е, любов – це щось на рівні хімії. Любов може виникнути, е, коли ти вже дружиш, поважаєш людину, і тоді вже на фоні цих почуттів може виникнути та сама любов, про яку ви кажете. А так от сходу прийти і полюбити чужу дитину, ну це правда дуже складно. Інколи це взагалі неможливо. Е, дивіться, я зараз таких найпоширеніших два сценарії скажу, як це буває загалом. Тобто перший сценарій – це коли е, ви розлучаєтесь з чоловіком, і ваш чоловік участвує в житті дитини. Тобто він цікавиться дитиною, він платить аліменти, він дає на дитину гроші, він постійно дитину возить по школам, по садочкам, він вирішує справи з вихователями, викладачами, тра-та-та-та-та-та-та. То там взагалі це дуже складно побудувати е, ці любовні стос... любов між е, відчимом і дитиною. Ну, супер складно, тому що дитина е, буде розуміти, що цей дядька розрушив сім'ю і йому починати шкодничати. А, зараз на своєму прикладі можу сказати. От у нас в дитинстві з братом була така історія. Мама привела до нас якогось дядьку непонятного, не пояснивши, хто він, що він. Це зараз я доросла розумію, хто він, що він. Тоді я не розуміла, я відчула, ну, знаєте, такі інстинкти, на рівні інстинктів, що ця людина загрожує нам. І ми з братом почали йому вредничати дуже серйозно. Ну, тобто там ми за столом і плювались, харкались, і, і чапкали, і, боже, що ми тільки не робили. В общем, ця людина просто іщезла на буквально другий день. І через пару днів з'явився наш справжній тато. Тобто в нашому випадку це спрацювало. Я про те, що це дуже складно, коли батько участвує в житті дитини. Це практично неможливо создати таку прям любов-любов. А інший сценарій – це коли е, батько не участвує в житті дитини. Тобто він якби є десь там фоново, може його і немає, може він там десь є фоново, але знаєте, як отсутствие всякого присутствия. Тобто якщо він не участвує в житті дитини, боже, як слово буде участвувати, треба погуглити. От я погуглю слово «участвує» е, на українській мові.
В общем, неважливо. Важливо те, що е, зараз е, я кажу. Так, то це зробити набагато легше, е, щоб він, е, щоб побудувати такі стосунки, щоб вітчим полюбив вашу дитину. Так що ж все-таки для цього потрібно зробити? Для цього потрібно зробити в першому сценарії, пояснити дитині, що цей новий чоловік мій, на мові дитини, скільки років дитині, стільки пояснювати. Якщо дитині п'ять років, то на мові дитини п'яти років пояснювати. Якщо дитині дванадцять, то дванадцять. Якщо дитині там уже п'ятнадцять років, то дитині п'ятнадцять років пояснити на її мові, що ця людина тобі не погрожує. Тобто ти як спілкувався з татом, так ти й будеш спілкуватися зі своїм татом. Нічого екстра не відбудеться в плані, що твій тато не, не пропаде з твого поля зору, він з тобою буде, твій тато, і ця нова людина не погрожує цьому. Якщо це і, і друге, що потрібно зробити і в тому, і в тому випадку, це в двох сценаріях, це робити якомога більше ми. Ми пішли в кіно, ми поїхали кататися на велосипедах, ми поїхали на шашлики, ми поїхали о, в ліс, ми, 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 ми зробили домашку. Для цього, естественно, вашому чоловіку новому прийдеться дуже багато зусиль, і вам, і чоловіку вашому дуже багато зусиль до цього прийдеться зробити, щоб це було ми. І коли дуже багато ми, з'являється довіра і прив'язаність дитини до цієї, до цієї людини. І, естественно, на фоні цього і дитина починає спокійно відноситись до нової людини, до нового вашого чоловіка, да, до вітчима. І він також звикає до цієї дитини, бо чим більше ти в дитину вкладаєшся, ну, допустимо, якщо ваш вітчим, тьфу, якщо ваш чоловік новий вітчим дитини, господи, <laughs> ваш вітчим, може ваш вітчим, да, так, не останавливаюсь, не переключаюсь. Якщо ви вкладаєте в людину дуже багато, тобто вітчим, якщо навчить вашу дитину кататися на велосипеді, ката-, плавати в басейні, звозить його в путешествие, і, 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 і ми, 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 він вкладається в цю дитину. І, естественно, це як його права ліва рука. Ну, в плані, він починає любити цю дитину і вже по-іншому відноситися до, до нього. Тобто, коли менше цього ми, тим вони далі один від одного і один одному чужі люди. Розумієте? Тому треба робити, щоб вони були якомога більше ми. От. А там приходьте на консультацію і будемо працювати детальніше.